Що на вулиці так сиро, такий дощ, наче в нас, у нас осінню. А тут дивіться, як хорошо. Ідемте десь дівчат подразнимо. Новий рік, дивіться. Е, по штуки баксів така ялинка з ігрушками. І там всі по штуки. Це все менше, це сімсот доларів. Ідемо е, подразнимо дівчат. Lady? Woman? Woman? <laughs> Супер! Скажи супер. Супер. Філіппіни супер. <laughs> Beautiful. Короче, вона не поняла суть дела.
Hello.
Hello, YouTube, YouTube, YouTube.
God bless. Are you?
<laughs> Ой, яка красива. І всі збирають там. Hello, hello. Що, познімаю вам дівчат. Там на дворі дощ, осінь, а тут супер. Ось мамка молоденька така. А я в майку вирядився, перемазався, завтра одежу до вас в стірку. Стірка п'ять доларів виходить в неділю. Я посчитав, все, одежі мені хватає ровно на неділю. На сім днів передіся. Hello. Це геть маленька. Все. Завтра вже стірку понесу. Ой, сейчас спортзал. Hello. Ой, please. YouTube.
Yes.
<laughs> Такі діла. Дівчатка сміються. Що, це четверте відео, треба штук десять хоча б. Ну що, давайте по цінам. А що я з лупою їх, поки роздивлюся. п'ять доларів оця рубашка. Бичий варіант, ну п'ять доларів. Щось дорого. Да, шість доларів даже. Ну вона якась, може, модна для них. Такі діла. Отака ось рубашечка, ладно. Що тут у нас? Так. Ого! <laughs> Нічого собі. А що? сто баксів. А в честь чого це у нас сто баксів? Не туди я щось зайшов. <laughs> А що не сто баксів, я пошутив сто баксів. Там. А що? Та ладно, що з тою рубашкою. Дорого там щось було написано. Тисяча, тисяча п'ятдесят. Це почти тридцять доларів. тридцять доларів це, ну, для цього магазину. Ще, дівчата, ось подивимося і підемо тоді далі. Так, а що, скільки время? Ой, яка гарна, гарна. Please, ну YouTube, окей. Please. Please. Beautiful. Ну, beautiful. А так, сделай.
Ay, sila sir.
<laughs> Подожди. Філіппіни? Філіппіни супер. Філіппіни супер, сделай. Філіппіни супер.
Pilipinas super.
Молодець. Beautiful.